Тайвань, місто Санджі. Це місце скидається на якусь космічну колонію на іншій планеті. Летючі тарілки інопланетян чи декорації до фантастичного фільму. Кажуть, що до проекту доклали руки самі прибульці. Однак за офіційною версією це місце мало бути розкішним курортом, футуристичним майданчиком для відпочинку рівня люкс. За неофіційною ж версією, тут мали жити не люди. Втім, амбітний задум так і не був реалізований. Причини, за якими все це перетворилося на місто-привід, так і залишилися невідомими. Взагалі, вся історія міста оповита таємницею. Відомо тільки, що на початку уряд максимально підтримував цей проект, а потім чомусь самовільно усунувся. Навіть прізвище архітекторів засекретив. Також під час будівництва відбулося кілька смертельних випадків. Можливо, чомусь хтось дуже не хотів, щоб це місто було побудоване. Італія, місто Кракко. Цей населений пункт побудований на скелях, не раз переживав лихі часи від окупації до землетрусів. Під час останнього в кінці 1990-х років стало зрозуміло, що скелі під містом обваляться будь-якої миті, тому мешканцям терміново довелося залишити це мальовниче місце. Деякі уфологи переконані, що тут у скельних породах представники неземних цивілізацій добували собі корисні копалини. США, Техас, місто Гленріо. Колись це було квітуче місце з мотелями, ресторанами, заправками. Але в 1973 році все змінилося. Життя в місті несподівано зупинилося, коли частину траси 66 перенесли в обхід Гленріо. Місто втратило свою популярність і всі люди його залишили. Деякі уфологи припускають, що це не випадковість. Просто комусь дуже треба було, щоб на цій території не лишилося зайвих свідків. Кіпр, Вароша, квартал у місті Фамагуста. Колишній центр туризму і чи не найпопулярніше курортне місце у світі. Чимало готелів, барів, ресторанів. Тут відпочивали Елізабет Тейлор, Бріджит Бардо і чимало інших зірок. Усе змінилося у 1974 році, коли в країні відбувся політичний заколот. У місто ввійшла турецька армія, і греки мусили евакуюватися. Повернутися сюди вони не можуть і досі. Вароша перетворилася на привида. Японія, Хасіма. Всю територію цього острова колись займало місто, що досягло неабиякого процвітання. Воно було найбільш густонаселеним місцем на планеті. На 2 квадратні метри острова припадало 3 людини. Швидке економічне зростання пояснювалося тим, що місто розвивалося навколо видобувної промисловості. Втім, у 70-ті роки видобуток вугілля припинився і шахти закрили, а всіх людей терміново вивезли, залишивши значну частину устаткування. За офіційною версією, на острові закінчилися запаси вугілля. За неофіційною, у шахтах робітники знайшли те, чого не мали знаходити.